Доброго дня, шановні глядачі! З вами в студії Першої електронної Ольга Ткаченко. Протягом 2 днів у Кіровограді відбувались лекції професора Колумбійського університету Юрія Шевчука. За кордоном професор викладає українську мову тим, для кого вона не є рідною. Давно досліджує питання змішування мов. І сьогодні він у нас в студії, щоб розповісти, що ж таке мовна шизофренія, де вона зустрічається і які наслідки її є для мови. Пане Юрію, дякую, що ви в своєму щільному графіку знайшли час, щоб до нас завітати. Розкажіть, будь ласка, як ви опинилися в Кіровограді?
Добрий день. Мене запросив Олександр Ратушняк, з яким я познайомився минулого року. І в такий спосіб я тут опинився.
<laughs> Раді вітати вас тут.
І радий тут бути.
За 2 дні у вас було дуже багато лекцій, зустрічей, круглий стіл. Вони всі були подібними чи все ж чимось різнилися?
Це були різні аудиторії. І хоча я говорив, часто торкався одних і тих самих питань, але виходили дискусії різнопланові, тому що завжди задають питання, які відрізняються, люди цікавляться чимось іншим. Так що для мене це було цікаво спілкуватися. Я мав за неповних 2 дні, 1,5 день я мав 6 публічних лекцій. Були і формальні лекції, а були лекції розмови. І кожна з них була по-своєму дуже цікавою.
Ну, я так розумію, ви спілкувалися про мовну шизофренію, так? Це весь такий загальний час.
Ну, опублікований текст моєї лекції минулого року у Могилянській академії називається «Мовна шизофренія. Quo vadis Україно», тобто «Куди йдеш, Україно?». І це був формальний привід для моїх лекцій. І йдеться про офіційну політику, мовну політику, змішування української мови із російською у публічному просторі як новітню і дуже ефективну форму русифікації. І для мене важливо було озвучити те, що я вважаю надзвичайно проблематичним явищем в українському суспільстві, а саме те, що зараз сприяє пришвидшеній русифікації України, не тільки мовній, але теж ідентифікаційній і культурній. І В чому бере участь переважна більшість українського суспільства, і політика змішування двох мов на телебаченні, на радіо, у пресі, в інтернеті, який потурає активно український уряд своїм видимим невтручанням у це. А невтручання – це теж заохочення, тому що, на моє глибоке переконання, ця політика є антиукраїнською, вона підриває самі основи української державності, української тотожності і української самоідентифікації, ті основи, які дають самим українцям бажання існувати як окрема ідентичність, як окрема культура і в остаточному підсумку як окрема національна держава, відмінна від своєї колишньої володарки і гнобителя Російської імперії.
Я маю вашу лекцію «Мовна шизофренія». Чесно кажучи, я її коли читала, вона так пролетіла буквально швидко, дуже легко читається і дуже доступна. Розкажіть кількома словами, про що йдеться, що ж таке мовна шизофренія для наших глядачів. Так.
Ну, я вже частково відповів на ваше запитання. Мовна шизофренія – це свідома, цілеспрямована політика поєднання української мови з російською, яка є всюдисущою у публічному просторі цієї країни, насамперед на телебаченні, у кіноробстві, у виробництві різного роду посилань, чи то радіо, чи то телевізійних, чи то друкованих, наслідком якої є швидка руйнація української мови. Зараз створилася, по суті, ситуація, коли пересічний українець позбавлений того, що має кожна інша особа у кожній іншій, навіть недемократичній країні. Тобто нагоди лишатися самою на сам чи самим на сам із власною мовою без постійного, нав'язливого, агресивного втручання мови російської. Як наслідок ми маємо те, що існує така інерція русифікації, коли людина, попри, незважаючи на всі свої наміри, несвідомо починає забувати рідну мову і вживати мову російську, мову колонізації і мову загарбання. Якщо говорити про ширший контекст, то йдеться про цивілізаційну війну Москви проти України, яка завжди існувала, але яка зараз драматично загострилася. І це говориться, і це насамперед є одним із виявів так званої гібридної війни. Війна, в якій лінія фронту як така відсутня, війна, в якій частіше всього невідомо, хто ворог, війна, в якій ворог дуже часто є в тилу, або в якій ворог дуже часто удає з себе патріота і говорить дивовижні речі, що можна бути українцем, і послідовно відкидати основний атрибут українства – мову, не тільки відкидати, але активно висловлювати зневагу до неї. Ця політика виявляється змішування двох мов, на підтримку якої розгорнута ціла нова ідеологія так званої єдиної країни, єдиної страни, виявляється фантастично успішною, результативною, до тієї міри, що, можливо, вперше в історії українсько-російських змагань навіть національно свідомі українці капітулюють перед нею, капітулюють перед цим лицемірним гаслом, що, мовляв, можна любити Україну кожною іншою мовою, а насправді це гасло у реальній дійсності, у дійсності українській, результат цього гасла є те, що можна начебто бути українцем і ненавидіти українське, ненавидіти носіїв української ідентичності і вимагати капітуляції перед своєю ненавистю, перед своєю агресією. Це є реальний результат цієї політики. А розмови про те, що, мовляв, йдеться про об'єднання країни, це є олжа, це є лицемірство, це є лукавство. Ми маємо справу із тим, що величезна більшість українців піддається послідовній, і я підкреслю це слово, інституціоналізованій дискримінації за мовною ознакою. І ця дискримінація відчувається з першого разу, коли ви сходите із літака. Можливо, люди в Україні настільки звикли до цього, що вони перестають помічати, але зустрічаючися, я говорю про власний досвід, перетинаючи кордон, показуючи паспорт і чуючи від прикордонника російську мову, откуда приїхали, прикордонника, який має за своїм обов'язком представляти державу, якій він присягав, яка йому платить гроші, яка від нього вправі сподіватися лояльності, але йому сказали, що лояльним можна бути російською мовою. І відбувається певна якась спантеличення повне. Це окремий випадок, а далі ще гірше. Далі, коли ви заходите до крамниці, вам незмінно відповідають на вашу українську російською, у вас не бачать людини з власною гідністю, вашу мову ігнорують і вам при цьому кажуть, що це в порядку. Це в порядку тільки в цій країні, в жодній іншій країні так не ставляться до носіїв певної культури, особливо якщо це клієнт. До клієнта підлаштовуються, а не навпаки. І це продовжується далі. Я знаю випадки інституціоналізованої дискримінації за місцем праці, коли люди подаються на працю, і вони, знаючи, що їх можуть не взяти, бо вони українською говорять, вони змушені говорити російською. Я маю 2 томи судових позовів на захист прав українців, які мені під час однієї з моїх публічних лекцій дали українські активісти минулого року і позаминулого року. І це теж свідчить про інституціональну дискримінацію на рівні українських інституцій. Питання, де в цій ситуації уряд, Служба безпеки, омбудсмен і всі інші установи, які покликані захищати людські права. Говориться про права українців на території власної держави. Де вони? Вони відсутні. Чому? Тому що нам кажуть, що це нормальна ситуація. Це ситуація глибоко не тільки ненормальна, а це ситуація глибокої напруги в суспільстві, яку намагаються нівелювати, приховати, заліпити глиною вулкан, який от-от вибухне. Якщо цю ситуацію негайно не виправити, по-перше, заборонити політику змішування двох мов, дати природне право кожному українцеві бути українцем, сховатися від русифікації, виховувати і себе, і своїх дітей тільки рідною мовою, і нікого за це не перепрошувати, бо це практика кожного іншого модерного суспільства. Ніхто не перепрошує за те, французи <laughs> не вдаються до цього, вони не почуваються себе винними. А тут нас ставлять ситуацію, що треба просити, а дозвольте нам вимкнути російську попсу, тому що 95% радіопрограм транслюється або російською, або іншою мовою, тільки не українською. Менше ніж 5% українських пісень на 10 популярних програмах. Так само на телебаченні. Що робить держава? Що робить президент? Що робить Конституційний суд? Що робить омбудсмен? Відбувається масове порушення прав людини, засадничих прав людини.
І права титульної нації на те, щоб бути самою собою. Тому ця брошура, ця моя книжка, маленька книжечка, і ставить на меті почати широку публічну дискусію у намаганні чи в вірі, що ця дискусія запобіжить вибухові, який мусить статися, якщо цій ситуації терміново не зарадити і не припинити війну, абсолютно відкриту, тотальну, фронтальну, культурну, цивілізаційну війну, яку проти власного народу веде уряд України, попускаючи, потураючи агентам Росії і Кремля, що продукують продукт, який нічого українського в собі не має, який підриває засади української цивілізації, який русифікує.
Як давно в Україні спостерігається змішування мови та язика?
Це дуже слушне запитання, і я не готовий на нього відповісти конкретно, тому що це була цікава тема окремого дослідження. Але принаймні це робиться, це винахід незалежної, за часу незалежної України. Дуже цікаво і навіть якось гірко іронічно, що навіть совєти, які шукали різні способи знищення українців, включно із фізичним їх знищенням під час Голодомору, і з фізичним їх знищенням під час афганської війни, коли преференційно до Афганістану посилалися рекрути із Західної України, носії української національної свідомості, на відміну від зрусифікованої молоді у інших регіонах. Це совєти не забороняли змішувати обидві мови як недопустимий, значить, як вираз якоїсь безкультурності. Не було цього за совєтського часу. Тобто це чисто постсовєтський феномен. І мені здається, що він, сама політика, сама ідея цього змішування свідчить про те, що імперія дійшла до межі, що вони настільки вичерпали можливі способи знищити Україну як цивілізацію, що готові вдатися навіть до того, щоб пожертвувати тими, кого вони називають власними братами і сестрами на нашій території, тими пожертвувати, кого вони називають соотечественниками. Чому? Тому що політика мовної шизофренії, поєднання двох мов, однаково руйнує і українську, і російську мовну культуру.
Але Кремль і чорносотенці, які там сидять, готові пожертвувати російською мовною культурою тут, тому що лишиться мовна культура в Росії. Їй нічого не загрожує від цієї політики. Але вони готові спустити в унітаз, у каналізацію, аби знищити українство як цивілізацію, як культуру, вони готові знищити і тих носіїв власної культури, тих, кого вони так трепетно і так лицемірно називають соотечественниками, аби тільки позбутися оцеї кістки в горлі своєї імперії цих українців.
Ви у Кіровограді вже півтора дні. Наскільки це яскраво саме тут простежується ця мовна шизофренія?
Ну, вона на кожному кроці, і люди просто майже на інстинктивному рівні є зрусифіковані. Вони тебе не чують. Кожного разу треба боротися за власну гідність. Я рано вранці сідаю в таксі, вітаюся українською, мені відповідають російською. Приходжу до готелю, те саме. Виходжу з готелю до ресторану, те саме. І кожного разу треба вдаватися до якихось різних форм чемного нагадування чи опору, щоб тебе поважали. Часом на це реагують, часом лишаються глухими, але оця настанова зневаги, вона відчувається дуже часто, особливо коли це безособова ситуація, коли вони не знають, коли це просто ви не знаєте, з ким ви маєте справу, а та людина в ситуації громадського обслуговування не знає теж, ви для неї безлика людина, але вона вас трактує як людину без гідності, без мови, без культури і, по суті, як не клієнта. І це досить не тільки проблематично, а емблематично теж для того, як ставляться до іншої людини. Скрізь, у всіх інших країнах, <laughs> ну це не можна подумати, щоб у Франції людина зверталася французькою мовою і відповідала якоюсь іншою мовою. Це не до подумання. Так само в Америці, скрізь. А тут все навпаки. І нормальна ситуація, або спроби нормалізувати ситуацію, змусити людину, яка покликана вас обслуговувати, побачити у вас клієнта, викликає або опір, або навіть відкриту агресію. І це на кожному кроці в цьому місті є. Зрештою, так само, як і в Києві.
За багато років впливу, зрештою, таке змішування мов увійшло в менталітет, наскільки я розумію, адже з покоління в покоління передається те, що мова часто є російською, а не українською. Під таким потужним впливом, як все-таки зберегти українську мову чистою і як зуміти нею говорити в такому вигляді, якою вона була давно?
Ну, зробити це я не бачу змоги без того, щоб не домогтися українського уряду у Києві. Зараз цей уряд, скільки б вишиванок він не носив, його представники, скільки би квітів вони не клали до монументу Тарасові Шевченкові, скільки би вони собі груди не били на Великдень і не били поклонів на Різдво у церкві перед камерами, це не міняє того факту, що політика уряду є глибоко антиукраїнською. Зберегти мову без участі, без залучення послідовної, масивної, продуманої, стратегічно наперед мовної політики, я не знаю, чи це можливо. І ця мовна політика повинна поширюватися найперше на інформаційний простір цієї країни, де має існувати така річ, як регуляція цього простору. А надто часто тут пропоненти російської ідеології, агенти Кремля, які визначають політику у сфері культури, у сфері інформації, говорять, що забороняти це непродуктивно, це недемократично, це недозволено і неможливо. Ці люди лицемірять, вони лукавлять, тому що кожна цивілізована країна має таку річ, як регуляція культурного, мовного наповнення свого простору, яка включає квоти. Ви можете називати це скільки завгодно заборонами, називайте це заборонами в Росії. Чому ви це не помічаєте в Росії? Тоді це теж заборони. Кожна інша країна має так звану політику регуляції. Раз. Друге, кожна інша національна країна має політику національного будівництва. І національна країна, національне будівництво завжди пов'язане із певною мірою дискомфорту. Національна країна – це не масажний салон, куди ви приходите і в якому кожному треба догодити і кожному зробити комфорт. Ні. Національна країна – це Суспільний договір про те, що існує певна система цінностей. Якщо ви хочете відчувати себе комфортно, ви повинні підписатися, що ви поділяєте ці цінності. Символічно підписатися у вигляді клятви громадянина, якщо ви іммігрант і приймаєте громадянство цієї країни. Але існують певний перелік вимог. І в цьому переліку вимог незмінно завжди є графа володіння національною мовою. Якщо ви не виконуєте цього, вам буде дискомфортно. Ви почуватиметеся дискримінованими, ви почуватиметеся дуже незручно. Але це є факт кожної країни, починаючи від Росії, закінчуючи Францією, Німеччиною, Америкою і так далі. І доки в Україні не почнеться чесна дискусія про те, як це робити, замість брехні, лжі і лицемірства, до тих пір ми нікуди не будемо рухатися. Тому момент дискомфорту для тих, хто не володіє українською мовою, має бути завжди. Так називається ця гра.
Тут хто переможе, це вже питання. Дякую вам за цікаву розмову. Дуже доступно розповіли про те, що є навколо нас постійно, але не завжди це споглядається, адже ви праві, до цього просто звикли і сприймається як нормальне. Дякую вам за розмову.
Дякую вам, дякую за запрошення.
Процеси деполяризації української мови не один раз фіксувалися в нашій історії. Ще з часів Російської імперії російська мова нав'язувалася як обов'язковою в найбільш значущі сфери життя українців, зокрема в освіту. Як зберегти власну українську мову і не піддатись цьому впливу – вибір кожного. Залишайтеся з нами, Перша електронна газета.